Дітки, сьогодні я пропоную вам вирушити у незвичайну подорож. А щоб дізнатися, про що ми будемо говорити, послухайте загадку. Стоїть хатка серед двору, журавликом дивиться вгору. Цим журавликом беруть водицю, а звуть цю хатку. Правильно, криниця. Я сьогодні буду господинею, отже, прошу, гості дорогенькі, на моє подвір'ячко. Рада всіх вас бачити. Тут чекає на вас стародавня криниця. З чого вона зроблена? Вірно, з дерева. Який птах стоїть біля неї? Так, журавель. Криниці бувають круглі і квадратні, кам'яні і дерев'яні. Каміння для криниці беруть не де завгодно, а возять його з річки. Воно повинно бути гладеньким, рівненьким. А якщо криниця дерев'яна, то дерево брали міцне. Як ви гадаєте, що це за дерево? З дуба також робили і журавля. Про криницю журавель поміж людей ходить легенда. Хочете її послухати? Колись у сиву давнину мале хлоп'я заблукало у лісі. Захотілось йому пити. Хлопчик натрапив у лісі на глибоку криницю, але зовсім знесилився і не міг дістати звідти води. Аж тут у небі з'явився журавель. Птах спустився біля криниці і, нахиливши свою довгу шию, дістав води з неї. Хлопчик напився і подякував йому. Це дало йому сили, і він знайшов стежку додому. У пам'ять про доброго птаха люди й почали ставити біля криниці дерев'яних журавлів, за допомогою яких спускали відро і набирали воду. З давніх давен люди селились якомога ближче до води. Вода і вогонь є священними стихіями всіх народів на землі. У народі до будь-якої криниці надзвичайно шанобливе ставлення. Це символ знань, чистоти, мудрості. Гадали на власну долю, напоївши коней, вирушали у дорогу. Раніше на все село могла бути одна криниця або дві, тому люди ходили по воду далеко. Господиня брала коромисла, чіпляла відра і йшла по воду. Діти, а для чого потрібна людям вода? Що роблять з водою із криниці?
У народі кажуть, де вода, там і життя. Сьогодні я пропоную виліпити з пластиліну ось таку чудову криницю. Для роботи візьмемо пластилін трьох кольорів. Ще нам потрібна стека та дощечка для ліплення. Від кожного великого шматка пластиліну відрізаємо по 4 невеликих шматочки. А тепер всі невеликі шматочки пластиліну ми будемо розкочувати у стовпчики. Намагайтеся зробити стовпчики одного розміру. Всі стовпчики в нас вже готові, тепер будемо складати з них криницю. І ось така чудова криничка в нас вийшла. На цьому наша з вами подорож на сьогодні закінчується. А я чекатиму на вас наступного разу з новими пригодами та подорожами. До побачення, малята, до нової зустрічі!